Звернутись до президента та Верховної Ради з вимогою повернутись до Конституції дві тисячі четвертого року, звільнити всіх затриманих активістів Майдану як у Києві, так і на місцях без будь-яких умов, та провести розслідування протиправних дій правоохоронців вирішили на черговій сесії Житомирської районної ради. Депутати кажуть, винні за загибель протестувальників повинні відповідати персонально.
За цей розстріл українських громадян відповідають особисто Віктор Янукович та міністр внутрішніх справ Захарченко. Саме режим спровокував пролиття і тому сьогодні має піти геть. Лише безумовне виконання усіх вимог народу є гарантією повернення ситуації в країні у мирне русло.
Сьогодні обливати і партію регіонів, і владу трошки теж, мабуть, треба підстави мати. Мене, наприклад, і наші команди тут присутні, і більшість депутатського корпусу, сільських голів, совість чиста за нашу роботу. Я особисто схвалюю дії окремих посадових осіб в державі неправильно. Це неправильно, тому що і по одній стороні барикад лється кров, і по іншій. І неправильно, що це виловлюється. Є, якщо порушник кримінальної справи, її треба доводити до кінця. І все. І мені здається, що обидві сторони процесу конфлікту повинні виконувати домовленості.
Більшістю голосів після обговорення депутати прийняли звернення до президента та Верховної Ради. До тексту, який розробила робоча група, внесли лише одну поправку. Виключили пункт про повернення працівників М В С на місця їх постійної дислокації. Також на сесії депутати опозиційних сил заявили про об'єднання в депутатську групу «Народна рада».
Прошу зареєструвати депутатську групу «Народна рада». Ми, депутати Житомирської районної ради, що нижче підписались, усвідомлюючи відповідальність перед власним народом та у зв'язку з загрозою звуження обсягу існуючих конституційних прав і свобод громадян України, що суперечать частині третій статті двадцять два Конституції України, керуючись законом України про місцеве самоврядування в Україні та регламентом Житомирської районної ради, вирішили об'єднатись в депутатську групу «Район Народна рада». Депутатську групу утворити на період повноважень Житомирської районної ради шостого скликання.
Після прийняття звернення наприкінці сесії депутати більшістю голосів та без обговорень прийняли бюджет Житомирського району.